Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. У Курській області українським військовим вдалося захопити нову російську бронемашину «Буран». Загальноукраїнський державний телеканал «Армія ТВ» розповів, що машину захопила шістдесят перша окрема механізована бригада. Бронемашину захопили без пошкоджень та відразу почали використовувати вже проти колишніх власників. Трофейний «Буран» А С В компанії «Ріда» є вантажним бортовим автомобілем підвищеної прохідності у військовому виконанні. На відміну від прийнятого на російське озброєння однокласника автомобіля ГАЗ двісті тридцять три нуль чотирнадцять «Тигр», бронеавтомобіль «Буран» має кузов, побудований на рамному шасі повнопривідної вантажівки. Він уперше представлений у дві тисячі сімнадцятому році. В основі машини лежить шасі вантажівки ГАЗ тридцять три нуль вісім «Садко». При цьому в габаритах автомобілі схожі. «Буран» трохи довше на шістсот вісімдесят п'ять міліметрів, завширшки «Тигр» ширше на сто сорок міліметрів. Машина отримала посилену раму та модернізовану підвіску, яка покращила прохідність машини. Також бронеавтомобіль оснащений камерами та монітором. Привертає увагу відсутність штатної турелі для озброєння, що може обмежувати бойові можливості машини. Виробником заявлено, що рівень захисту відповідає другому по станаг сорок п'ять шістдесят дев'ять. Проти куль сім і шістдесят два міліметри, проти деяких уламків і проти міни із зарядом шість кілограмів вибухової речовини. Як силова установка використовується чотиритактний двигун Я М З п'ятсот тридцять чотири потужністю двісті десять кінських сил, що дозволяє розвивати швидкість до ста кілометрів на годину. Нагадаємо, з початку боїв на Курщині українські десантники захопили сім ворожих танків різних моделей. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.